Добрий день, в студії Шипилюк Маргарита. Сьогодні наш випуск прис- присвячується грандіозній події в невеличкому селі, що розташувалося на південних степах України, Новокубанська загальноосвітня школа. З дві тисячі тринадцятого року Новокубанський навчально-виховний комплекс святкує свій п'ятдесятий е, ювілей. Сьогодні ми розповімо історію школи, згадаємо тих, хто перший вступив до стін школи, розкриємо всі секрети. Наші кореспонденти підготували для вас цікав- цікавий матеріал. Залишайтеся з нами. Розпочнемо з найголовнішого. Перші кроки до створення храму знань у маленькому селі. На зв'язку з нами наш кореспондент Павліченко Дар'я. Надаємо їй слово.
Добрий день. Я стою біля в'їзду села Нова Кубань. Е, Дещо с- хочеться сказати про історію самого села. С- Село Нова Кубань було засноване в кінці дев'ятнадцятого століття, але статус села Нова Кубань одержала в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, коли сюди переселилися частина жителів із сіл Новодмитрівка та Старосілля. Називається е, село Нова Кубань так, тому що воно е, розмістилося біля хутора села, який з- деяким часом було зруйновано. І офіційна назва цього села до теперішнього часу не змінювалася. Місцевий поет Михайло Павлович Тарасюк склав такі рядки про село Нову Кубань. Нова Кубань, де таврійські степи розлилися і шуміла одна ковила. В тих степах є широка долина, вона тиха й пустинна була. Та прийшли у долину цю люди, розорали ш- широкі степи, нове селище в нім заснували, його Нова Кубань нарекли. І так, я стою біля зруйнованої будівлі. Уявіть собі, лише дев'яносто один рік тому тут була чотирирічна школа. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році вона була п'ятирічною, а у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році реорганізована в семирічну. Тут була маленька будівля, лише декілька класів, бібліотека та їдальня. Ось тут і зародилася освіта в невеличкому селі. Спеціальний кореспондент Павліченко Дар'я.
Це були перші кроки до будування школи. Як же виглядає школа зараз? На зв'язку з нами наш кореспондент.
Добрий день! Я знаходжуся на шкільному подвір'ї Новокубанської школи. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, тобто п'ятдесят років тому, все село святкувало радісну подію – відкриття Новокубанської середньої школи. Учні заходили в чисті класи, їх зустрічав е, директор школи та учителі. Найголовнішою людиною в школі є директор. Найпершим директором став Швигар е, Федір Сергійович. І він пропрацював з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого по тисяча дев'ятсот сімдесят перший роки. З тисяча дев'ятсот сімдесят першого року було обрано директором Сосну Володимира Івановича. На цій посаді він пропрацював недовго, лише до тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Далі естафету прийняв Кірін Юрій Олександрович. Пропрацював він з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий роки. З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року на посаду було обрано Федосенка Віктора Семеновича. Пропрацював він недовго. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року призначено на посаду директора школи було найпершу жінкою Кірину Таїсію Олександрівну. Пропрацювала Кірина Таїсія Олександрівна довгих двадцять років. дві тисячі дев'ятого року і до сьогодення було призначено директором школи Кірину Інну Іванівну. За ці роки було відкрито у дві тисячі тринадцятому році навчально-виховний комплекс. Говорячи про директорів, потрібно згадати про ще одну особу. В ті часи, коли школа залишалася без керівника, виконував обов'язки директора Лизун Григорій Микитович. Григорій Микитович і зараз працює у школі вчителем фізичного виховання. Кожен із цих людей зробив свій внесок у розвиток школи. Дорогі директори, ми вам вдячні за вашу працю. На цьому все. Студія.
Коли говориш про школу, мимоволі перше слово говориш учитель. Ваше слово – мудрість України, праця ваша – доля трударя. Дійсно, учителем треба народитися, як же інколи не просто навчати і виховувати молоде покоління. Бо у всі роки в школі є такі, хто байдикує, веселиться і не хоче вчитися. Але поряд з нами завжди учителі, тому важко уявити школу без них. Про вчителів Новокубанської школи розповість наш кореспондент.
Посивіли наші скроні від турботи про дітей. Саме ці рядки я згадую, коли говорять про вчителів. Згадуючи шкільні роки, виникають лише теплі спогади. В цей день хочеться згадати всіх, хто творив історію школи, але найперше вчителів. Розпочнімо з вчителів-пенсіонерів. Згадаймо їх. Берлин Надія Олексіївна, Гріненко Надія Дмитрівна, Каланча Наталя Олександрівна, Кіріна Таїсія Олександрівна, Кірін Юрій Олександрович, Овчаренко Анна Іванівна, Самойленко Валентина Васильівна, Чепурний Володимир Петрович, Чепурна Ніна Никифорівна, Шахман Катерина Захарівна, Швигар Галина Федорівна. Варто згадати тих вчителів, які, на жаль, не дожили до цієї події, але їх уроки, життя, науку учні пам'ятатимуть завжди. Федосенко Віктор Семенович, Маркітан Таміла Володимирівна, Лупина Таміла Єлізарівна, Кравець Олександр Вікторович, Швигар Федір Сергійович, Яцик Марія Олексіївна, Ільченко Василь Якович, спеціальний кореспондент Алказі Дар'я. Студія.
Сумно, що багато не дожили. Проте це життя. І на зміну одним приходять інші. Тому дізнаємося, як виглядають теперішні вчителі школи.
Зараз в школі працює одинадцять вчителів, а саме Кіріна Інна Іванівна, директор школи, вчитель географії, Кірін Віталій Юрійович, завуч школи, вчитель історії та права, Лизун Григорій Микитович, вчитель фізичної культури, Кірін Олександр Юрійович, вчитель образотворчого мистецтва та, та інформатики, Рожко Валентина Миколаївна, вчитель фізики та хімії, Сагун Алла Володимирівна, вчитель української мови та літератури, Любарчук Світлана Леонідовна, вчитель математики, Найденко Юлія Борисівна, вчитель початкових класів, Лизун Валентина Миколаївна, вчитель початкових класів, Фішер Валентина Микитівна, вчитель української мови та літератури зарубіжної літератури, Гаман Яна Олександрівна, вчитель іноземної мови. Майже всі вони навчалися у цій школі. Тому у цих людей подвійне свято. Хочеться побажати вам наснаги, терпіння, гарних та старанних учнів та, а найголовніше – здоров'я. А зараз давайте зайдемо і подивимось на наших вчителів.
Буквы разные писать, тонким перышком в тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
К Берем прибавить два, по слогам читать слова. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Находить восток и юг, рисовать квадрат и круг. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. И не путать никогда острова и города. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
И не путать никогда острова и города. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Про глаголы, про тире и про дождик на дворе. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Крепко-накрепко дружить, с детства дружбой дорожить.
Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Крепко-накрепко дружить, с детства дружбой дорожить. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Гордість кожного учителя є успіх своїх учнів. Хочеться згадати тих людей, які приклали багато зусиль під час навчання у школі. Це медалісти школи Башинська Оксана, Самойленко Наталія, Рожко Руслан, Гріненко Інна, Рожко Оксана, Берлим Віталій, Федоросенко Віталій, Анетченко Наталія, Роза Іван, Давидько Сергій. Варто згадати і тих, хто закінчив дев'ятий, раніше восьмий клас на відміну і отримали свідоцтво. Самойленко Світлана, Гаман Яна, Давидько Сергій.
Ще раз вітаємо всіх вас. Наш кореспондент завітав до вчителя фізичного виховання Григорія Микитовича Лизуна, який з радістю розповів нам про спортивне життя школи, адже спорт – запорука здоров'я.
Випускники школи, які активно виступали за спортивну честь школи на районному рівні. Рибка Олександр, Требінщиков Сергій, Тонковит Людмила, Конвалова Тетяна, Карленко Сергій, Берлим Віталій, Самойленко Віта, Зеленська Валерій, Зеленський Валерій, Воронцова Олена, Лизун Валентина, Франчук Світлана, Муринець Сергій, Хорошун Яна, Шахмат Дмитро, Яцик Тетяна, Уляшов Олександр, Шрамко Микола, Пашина Галина, Давидько Катерина. Серед активних спортсменів є випускники, які приймали участь на обласних змаганнях з легко- з легкої атлетики, шахів та настільного тенісу. Рибка Олександр, Карленко Сергій, Муринець Сергій з легкої атлетики. Випускники Шахман Дмитро, Яцик Тетяна, Уляшов Олександр та учениця школи Давидько Катерина з шахів та настільного тенісу. Уляшов двічі був на обласних змаганнях. Добру фізичну та строєву підготовку показали наші випускники на військово-польових зборах: Костерний Юрій, Компанець Володимир, Каланча Микола.
Не було рівних серед юнаків району випускнику нашої школи Добровольському Юрію, який зміг пробігти три тисячі метрів з великою перевагою. Ці показники на військово-польових зборах стали традицією школи. Поговоримо про спортивне життя нашої школи. У цьому нам допоміг учитель фізичного виховання Григорій Микитович Лизун, який вже не один рік працює у нашій школі. Новокубанська школа зайняла перше місце в районних змаганнях зі строєвої ходьби четвертого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року дипломом нагороджується команда юнаків Новокубанської середньої школи, що зайняла перше місце з естафетного бігу чотири на сто метрів. четвертого листопада дві тисячі п'ятого року команда Новокубанської ЗОШ зайняла друге місце в змаганнях на першість району з шахів. Зайняла школа друге місце в змаганнях з шахів одинадцятого березня дві тисячі п'ятого року. дванадцятого вересня дві тисячі шостого року Новокубанська ЗОШ отримала грамоту за зайняте третє місце серед команд другої групи в спартакіаді. двадцять дев'ятого, двадцять дев'ятого лютого дві тисячі восьмого року команда зайняла перше місце з настільного тенісу. З двадцять п'ятого лютого дві тисячі одинадцятого року команда школи зайняла третє місце з настільного тенісу. двадцять другого лютого дві тисячі восьмого року команда зайняла друге місце з шахів. двадцять шостого листопада дві тисячі одинадцятого року команда школи зайняла третє місце з ша-, шашок. Спортивні новини. З вами був П'янков Геннадій.
За п'ятдесят років у школі навчалося більше п'ятсот учнів, працювали більше тридцяти п'яти вчителів та більше п'ятнадцяти людей техперсоналу. З дві тисячі тринадцятого року сталася ще одна важлива подія – відкриття Новокубанського навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів», дошкільний навчальний заклад. Зараз Новокубанська ен ве ка продовжує своє життя, бере участь у шкільних олімпіадах, районних конкурсах. Бажаємо школі довголіття, нових звершень!
Девочки и мальчики с утра приходят в школу, только за порог и мчатся все галопом на урок. Тянется урок совсем как старой скрипки соло. Эй, звени звонок, все ждут, когда же кончится урок. Самое приятное в процессе обучения. Что, ребята, что, девчата, что, что, что? Перемена, перемена, без нее учеба ад. Все визжат и бесятся по залам и по лестнице спешить в класс не хотят. Пишет на уроке мальчик девочке записку, но учитель строг и ставит мальчугана в уголок. Но конец урока приближается он близко, вот звенит звонок, из класса мчатся дети со всех ног. Самое приятное для нашего общения. Что, ребята, что, девчата, что, что, что? Перемена, перемена, без нее романов нет. Все визжат и бесятся, целуются под лестницей, не видят белый свет. Если перемену отменить между уроков, в класс придет беда, застой даже портится вода. В ходе обучения без отдыха не проку. Стойте, господа, не делайте ошибок никогда. Самое приятное в процессе обучения. Что, ребята, что, девчата, что, что, что? Перемена, перемена, без нее учеба ад. Все визжат и бесятся по залам и по лестнице спешить в класс не хотят. Самое приятное для нашего общения. Что, ребята, что, девчата, что, что, что? Перемена, перемена, без нее романов нет. Все визжат и бесятся, целуются под лестницей, не видят белый свет. Перемена, перемена, без нее учеба ад. Все визжат и бесятся по залам и по лестнице спешить в класс не хотят.
Спеціальний випуск новин для вас підготували учні п'ятого класу. На все добре, до зустрічі! Ще раз вітаємо всіх вас. Вас.
Добрий день. Я стою біля в'їзду села до нового.
Випускники школи, які активно приймали за.
Вже почалося.
Серед Панический сміх.